Контрольний докладний переказ розповідного тексту з елементами опису пам'яток історії та культури в публіцистичному стилі. Києво-Печерська лавра. Здавна вважалося, що є три духовно найважливіших місця. Це Ватикан у Римі, Мекка у країнах ісламу та Києво-Печерська лавра у Києві. Києво-Печерська лавра була заснована близько тисячі років тому. Тисячі людей приїздять сюди, щоб подивитись на цей дивовижний витвір мистецтва, на святе місце. Початок розвитку цієї народної святині дали два православні монахи. Вони почали рити у землі печери, щоб жити там, майже не спілкуючись із зовнішнім світом. Таким чином, вони намагались найбільше з'єднатися з Богом. До них приєднувалось дедалі більше людей, і згодом ці печери перетворилися на великий монастир. Монастир ставав всемогутнішим і мав велике значення у релігійному житті слов'янського народу. Згодом монахи почали будувати різні релігійні споруди ззовні, які потім переросли у великий, оточений кам'яною стіною комплекс із багатьма храмами. Тому зараз Києво-Печерська лавра поділяється на печери та наземну частину монастиря. Печери стали останнім притулком для усіх, хто жив у них та помер у давні часи. У печерах лаври знаходиться найбільша кількість похованих святих у світі – сто дев'ятнадцять. Тут є і легендарний Ілля Муромець та той, хто почав написання історії слов'янського народу – монах Нестор Літописець. За легендою, тіла померлих монахів клали у сире приміщення печер. І коли до них згодом приходили люди, то вони бачили, що тіла цих монахів не розклалися, а перетворилися на мумії.
Архітектура наземної частини лаври просто дивовижна. У соборах постійно поновлюються прекрасні фрески, які в багатьох соборах зроблені у стилі українського бароко, для якого характерні блискучість, величність, різнокольоровість фарб. Найвищою спорудою є дзвонарня, найвища частина лаври. Вона сягає приблизно триста метрів заввишки, і щоб піднятися майже до самої верхньої частини, треба подолати чотириста сходинок. Києво-Печерська лавра є одним із найдорожчих скарбів українського народу. І тому, щоб не загубити його, треба берегти її як своє життя, душу.